Погода різко зміниться. Атмосферний фронт уже наближається, тож ніч може принести сюрпризи там, де їх найменше чекають. Деякі області прокинуться в зовсім іншій погодній картині. Всі подробиці дізнаєтесь за мить. Це за вікном з Т С N крапка U A. І я, Людмила Труфин, лайк, підписка і поїхали. Погода вже завантажується. У ніч на суботу двадцять другого листопада захід країни накриють опади. Очікується дощ місцями з переходами у мокрий сніг. У деяких районах можливе налипання мокрого снігу, а на дорогах утворення ожеледиці. Тож водіям варто бути особливо обачними. Про це свідчить прогноз метеоролога Ігоря Кібальчича на сайті Метеопрок. Ближче до дня зона опадів розшириться і охопить північні області, тоді як у центральних, східних та південних регіонах утримуватиметься переважно суха погода. У нічні години та вранці місцями затримуватиметься туман, який погіршуватиме видимість. Вітер буде слабким, змінних напрямків. Температурний фон суттєво різнитиметься між регіонами. У північно-західних областях протягом доби триматиметься прохолода від мінус двох до плюс трьох градусів. На решті території нічні показники становитимуть від плюс двох до плюс восьми, а вдень повітря прогріється до плюс восьми, плюс тринадцяти. У південних областях та в Криму збережеться значно тепліша погода. Вдень очікується плюс чотирнадцять, плюс шістнадцять. А тепер, коли загальна картина зрозуміла, перейдемо до детального прогнозу. Подивімося, якою буде погода у кожному куточку України. Далі прогноз від сайту Синоптик крапка U A. Київ. Весь день ітиме сильний дощ, який до вечора повинен послабшати – плюс три, плюс вісім. Чернігів у день очікується дощ. Ввечері він повинен послабшати – плюс два, плюс шість. Суми. День буде хмарним, дощ ітиме весь день, а до вечора може стати сильнішим – до плюс тринадцяти. Луцьк. Нічний дрібний сніг вранці може посилитися, у другій половині дня він зміниться на дощ зі снігом і тільки увечері закінчиться – мінус один, плюс один. Рівне. Вночі очікується дрібний дощ зі снігом. Вранці сильний сніг, який після обіду зміниться дрібним мокрим снігом – мінус один, плюс один. Хмельницький. Вранці йтиме сильний дощ, який до середини дня повинен послабшати і через деякий час закінчитися – плюс один, плюс п'ять. Тернопіль. Вночі очікується дрібний дощ, вранці сильний дощ зі снігом, який у другій половині дня зміниться дрібним снігом – нуль, плюс два. Львів. Уночі очікується сніг, який вранці посилиться. У другій половині дня йому на зміну прийде дрібний дощ зі снігом. І тільки ближче до вечора опади припиняться – мінус один, плюс один. Чернівці. Нічний дрібний дощ вранці може посилитися. Далі опадів не передбачається – плюс один, плюс чотири. Вінниця. Вранці йтиме сильний дощ, який до середини дня повинен послабшати і через деякий час закінчитися – плюс три, плюс дев'ять. Черкаси. Майже весь день мине без опадів, тільки ближче до вечора може розпочатися дрібний дощ до плюс чотирнадцяти.
Кропивницький хмарно, проте без опадів до плюс сімнадцяти. Полтава вночі йтиме дощ. Вранці розпогодиться та більше цього дня опадів не передбачається, до плюс п'ятнадцяти. Дніпро ясна погода порадує вас вдень, без опадів до плюс п'ятнадцяти. Одеса день з самого ранку обіцяє бути ясним, а ввечері погода буде хмарною, без опадів плюс дванадцять, плюс сімнадцять. Миколаїв вранці небо буде ясним і залишатиметься таким майже весь день, а ввечері його затягнуть хмари, плюс тринадцять, плюс сімнадцять. Херсон вдень буде триматися ясна погода, а ввечері небо вкриється хмарами до плюс дев'ятнадцяти. Запоріжжя погода буде ясною тільки ввечері, на небі з'являться хмари, без опадів до плюс п'ятнадцяти. В Сімферополі протягом усього дня погода буде похмурою, без опадів аж до плюс двадцяти одного. Харків уночі йтиме дощ, вранці розпогодиться та більше цього дня опадів не передбачається, до плюс тринадцяти. Донецьк протягом усього дня буде триматися хмарна погода, також до плюс тринадцяти. Луганськ, сонце в цей день буде рідко з'являтися з-за хмар, без опадів плюс вісім, плюс чотирнадцять. Ужгород вранці та вдень йтиме дрібний дощ зі снігом, ввечері очікується дрібний дощ, плюс один, плюс три. Житомир вранці йтиме сильний дощ, який до середини дня повинен послабшати і через деякий час закінчитися, плюс два, плюс сім. Івано-Франківськ вранці очікується сильний сніг, вдень і ввечері дрібний дощ із снігом, нуль, плюс два. До слова, цього тижня чимало регіонів України відчули на собі невпинне наближення зими. Засніжило у Дніпрі, Полтаві, Харкові та на Прикарпатті. Справжня зимова казка. Тим часом синоптики Укргідрометцентру застерігають найближчими днями, а саме двадцять другого — двадцять четвертого листопада, деякі області України знову накриє негода. Погодні умови можуть призвести до ускладнення роботи енергетичних, будівельних, комунальних підприємств та порушення руху транспорту на дорогах і вулицях. двадцять другого — двадцять третього листопада випадатиме помірний місцями значний сніг, утворення снігового покриву висотою п'ять-п'ятнадцять сантиметрів, на Львівщині та Івано-Франківщині двадцять-тридцять сантиметрів.
Спостерігатиметься налипання мокрого снігу, на дорогах ожеледиця. У Карпатах порив вітру п'ятнадцять-двадцять метрів за секунду, хуртовини. двадцять четвертого листопада послаблення та припинення опадів, зниження температури до трьох-десяти морозу. Попри мінливу погоду та наближення негоди, цей день має ще одну особливість, яка точно додасть тепла. Адже двадцять другого листопада відзначають Міжнародний день музиканта – подія, що об'єднує людей по всьому світу. Це свято людей, чиє мистецтво здатне надихати, об'єднувати та змінювати настрій одним лише звуком. Хоч сьогодні воно звучить як сучасна традиція, його історія почалася давно. Перші святкування відбулися у Нормандії як конкурс композиторів, а згодом ідея поширилася в Единбурзі. До тисяча дев'ятсот двадцятого року воно вже дісталося Латинської Америки і отримало гучне продовження в Ріо-де-Жанейро. Музика супроводжує людей з найдавніших часів, від перших кістяних флейт до сучасних сцен, і давно стала частиною нашого життя та культури. Саме тому сьогоднішній день присвячений тим, хто її створює та дарує світові. І наостанок мем дня. Холодні фронти невпинно насуваються країною. І стає зрозуміло, що осінь вже вичерпала свої теплі запаси. Температура опускається нижче з кожним днем, а перший мокрий сніг нагадує, що зима вже зовсім поруч. Навіть найстійкіші прихильники тепла починають відчувати це наближення. Тож не дивно, що героєм сьогоднішнього мема став шокований кіт. Саме такий вигляд мають ті, хто щойно усвідомив, що найбільш прохолодний сезон уже стукає у двері. Ви були за вікном з Т С Н точка ю а. Слідкуйте за нашими випусками, підписуйтесь на канал, тисніть вподобайки, і хай ваша погода буде кращою, ніж за прогнозом.